На базі дошкільного навчального закладу діти. І саме дає можливість забезпечити освітні потреби даного мікрорайону батьків для продовження навчання в загальноосвітній школі. Отже, виконуючи ось ці всі дії, відкриваючи такий клас, ми зустрілися із проблемами. Перша проблема, що в законі прописано, що саме фінансування даного питання полягає на місцеву владу. Це перша проблема. Тому я прошу занести до резолюції круглого столу і розглянути це питання на більш вищих дистанціях. Так? І друге питання таке – це забезпечення фахівцями даного питання. І третє питання – це підготовка шкільного освітнього середовища до саме сприймання навчання таких діток на базі середньої загальноосвітньої школи. Отже, я, в принципі, вам коротенько поділилась досвідом і хочу подякувати саме за можливість поділитися досвідом сьогодні на вашому круглому столі, на який ми до вас завітали, вислухати ваші проблеми, ваші питання, подякувати за таку плідну роботу, за організацію і побажати успіхів подальше та такій нелегкій справі. І, будь ласка, питання, якщо є, можна зараз або в індивідуальному порядку.
Людмила Яківна, скажіть, будь ласка, як, власне, функціонує клас і які виникають питання, ключові питання в його функціонуванні? І як ви взаємодієте ще в розвиток цього питання із органами державної влади, органами місцевого самоврядування?
Ну, значить, клас функціонує за навчальною програмою для дітей з зниженим зором, який дає можливість навчатися дітям. Навчальна програма така, як для дітей загальноосвітнього класу, але дає можливість вдосконалювати розвиток мови, дає можливість на вдосконалення лікувальної фізкультури, тобто ми ще маємо 5 додаткових годин для вдосконалення. Друга перевага цього класу, що дітки в кількості не більше 12 дітей у класі. Це друга перевага, що вчитель має можливість приділити увагу кожній із дитини. І третя перевага цього класу, що йде ну, якби, соціалізація цих дітей Через групу продовженого дня, тобто вони навчаються в даному класі, а на другу половину дня вони переходять у групу продовженого дня із здоровими дітьми. Ну і проведена бесіда з дітьми, які сприймають їх, тому що їхня інклюзія дає можливість там деяких питань і проблем таких внутрішніх колективних. І ці питання вирішуються за рахунок ось такої роботи.
Дякую, і в мене питання.
Дякую. І якщо можна, я перепрошую, оскільки для нас, як для Всеукраїнської громадської організації інвалідів, важливо, щоб право на освіту реалізовували як дітки з вадами здоров'я, так і з іншими вадами. Скажіть, будь ласка, чи у вашій школі навчаються дітки, наприклад, з іншими вадами здоров'я, і як ви підтримуєте, допомагаєте?
Да, це був у нас клас спеціальний клас для дітей із проблемами зору, із зниженим зором. А так у нас ще було питання інклюзії, це тобто у загальноосвітньому класі навчалася дитина із аутизмом. І на сьогоднішній день ми їй вручили атестат і випустили із школи, і вона закінчила загальноосвітню середню школу.
Спасибі вам велике.
Велике, скажіть, будь ласка, це ж специфіка, діти слабозорі. Які навчальні посібники, підручники використовують? Тому я розумію, коли дитина незряча, це Брайля. Але ж що там використовується?
Значить, якщо діти у нас в основному косоглазі є, так? Астигматизм і діти із зниженим зором. Тому ті діти, які мають можливість, вони йдуть за звичайними підручниками. Далі нас головне управління освіти забезпечило підручниками спеціальними для таких діток і використовуємо додаткові засоби там для навчання, це лупу і додаткове освітлення.
У меня вопрос. Скажите, пожалуйста, а дети с другими нарушениями, ДЦП, спинальники, у вас нет таких?
Ви знаєте, ми це питання розглядали, у нас це проходить як інклюзія, тобто ці діти навчаються в загальноосвітньому класі, їх може бути не більше трьох у класі з одним діагнозом. От ми в цьому році випустили дитину з аутизмом. А тут у нас спеціальний клас дітей із зниженим зором, тому що у нас саме спеціаліст є дефектолог, який займається ось цими всіма питаннями, він в інших питаннях некомпетентний. І, звісно, працює в нас логопед, який займається розвитком мовлення у даних діток, тому що ми теж зустрілися з такими проблемами, що в них є порушення мови.
І Людмила Яківна, оскільки завершився навчальний рік, які результати от першого класу?
Спасибо.
Ну, так як у нас це перший клас, і в цьому році ми вже набираємо другий клас, дані діти переходять до другого класу і набираємо ще один клас таких самих із зниженим зором. На сьогоднішній, коли вони у нас знаходяться під постійним контролем, коли вони прийшли, нас здивувало те, що в даних дітей сформовано бажання до навчання більше, ніж інших дітей. Ну, ми співставляли, можливо, тут менша кількість дітей, і за того в них таке сформоване бажання до навчання. І друге, це що на кінець року, на початок року ми вивчили їхні проблеми з мовою, фізичний розвиток. І на кінець року ми побачили набагато вищі результати, ніж були вони на початку року. Тому є результат, і ми вважаємо, що саме введення таких класів є доцільним, тому що діти себе відчувають повноцінними серед всіх інших дітей.